Вихідний! В мене, в неї, в нас вихідний! Ура! І ми йдемо мені за новими тапками, за квапцями. Розпаківка. Жовте полотенечко.
Ганна Про.
Ганна Про. Головний продукт, на який я чекав. Квапці. Тема, тема. Нові, нові тапки. Мені цікаво оці. А оці. А, оці можна міняти. Прикольно. Нужно буде потім роз- розібратися. Вони там. Я відчуваю, що вони просто pop-out, типу, я не знаю, ага. Типу їх можна висунути і поміняти, але в принципі я не те, що прям планую їх міняти. В мене, в принципі, от для оці та тапки, вони мене, вони мене всім влаштовують. Єдине, що мене не влаштовує, що оця штука дуже сильно розтягнулася, і тепер майже кожен день, коли я ходжу, в мене трапляється хоча б декілька разів ось така ситуація, і я майже падаю. Оце мене не дуже влаштовує. В іншому, в принципі, нормальні тапки. Ну і купа носків для Лізи.
І для тебе теж.
А, і для мене те. А, ну окей, і для мене, і для.
Кіця, кіця. Не турбувати поза зоною.
Воу.
Це твої шкарпетки.
Ні, ну це, коротше, мем якийсь. Ото вдалічі, ото от зелене, то станція метро, на яку нам хотілося прийти. А оце будівництво, яке перекриває sidewalk. Я нічого не маю проти будівництва і так далі, але можна було б хоча б, типу, за пару кілометрів звідси встановити знак, що sidewalk упирається в тупик. Тому що ми зараз йшли просто по сонцю через декілька мостів, по sidewalk у, по якому не можна нікуди звернути, і от просто вперлися в оце. І при цьому Google карти теж про це нічого не знали. Як можете здогадатися, пішохідного переходу, ну, тут навіть близько нема. Тому що, правильно, нам треба йти кудись і визивати таксі. Ми, скоріш за все, зараз туди кудись повернемось, може, там буде парковка, на яку ми визовемо таксі.
That's the actually the weird place.
Ми, коротше, приїхали в супермаркет закуповуватися продуктами. Це T N T, це такий китайський супермаркет з азійськими продуктами. Типу, знаєте, як в Ашані, тільки тут не один ряд, а цілий супермаркет. Мене тут вже пару разів виганяли з камерою, так що sorry. Так, поки ко- нікого нема, підзніму тут найкращий ряд з солодощами. Ви просто подивіться на цей дизайн. Я не знаю, звідки я знаю цього пінгвіна, але я його чомусь знаю. Оці зайці мені подобаються, виглядає цікаво.
Головне, що воно все виглядає дуже незрозуміло і дуже цікаво. Зараз щось оберу і буду куштувати. Ми вже скупилися, в нас, слава Богу, все влізло чисто в два наших рюкзака, тому ми без пакетів. І вирішили зайти в магазин, в магазин з різними іграшками і кавайними штуками. Хто був ініціатором, ви можете здогадатися. Це як Мінісо, тільки величезний. Типу, прям дуже величезний. Якщо об'єднати, напевно, може вісім стандартних Мінісо, вийде оцей магазин. І туди ще за угол уходить. Кажу Лізі, прикинь, прокидаєшся, і я отак на тебе дивлюсь. А ще ми купили вішаки в формі котів. І що більш цікаво, ось такий тримач для проводів в формі медведя. Я це побачив і зрозумів, що це продано. Як і обіцяв, взяв якийсь непонятний, незвичайний японський е- десерт. Я дуже намагався зрозуміти, що це, але все, що я зрозумів, це зайці на палках. І я, я був правий, це зайці на палках. Я, якщо чесно, думав, що це, типу, будуть ці сосательні конфети, а це, типу, якісь жуйки. Ммм, прикольно. Це, в принципі, японський аналог Бобснейла. І ще тут по відчуттях більше сахара.
Кладі там лише цукор і ягоди, так само як Боб Снейл просто ягоди.
А, мені Бобснейл навіть більше подобається, тому що цей прям, він прям такий сахарний-сахарний. Ну, в принципі, прикольно. Якщо я ставив шоколадці містера Біста сім, то я виправляю цю оцінку і ставлю їй п'ять. Оцьому я ставлю шість. Кіт поменше, кіт побільше. Така організація проводів набагато зручніша, ніж коли вони просто валяються. Люблю такі маленькі дрібнички. Вони і створюють той самий комфорт, який ми всі шукаємо.